Оце, шановні, вхідна зона. Отак оформлена. І оце продається, ось бачите, я пройшла мимо. Ось. Все в натуральну величину, як воно це продається. Зараз я покажу ціну. Ось. Як кажуть, говорити про що нема. Це просто показати, як воно виглядає. А кожен робить свої висновки. Ну, я другий раз в цьому магазині. Як кажуть, просто з нашими статками ходити нема потреби. А так просто подивитися, екскурсія. Ну, прийшли. Це одна частинка, там зовсім інша. Ну, це цікаво, цікаво подивитися, побувати. Навіть подивитися на цю ж таки мотор, на такий моторний човен, як він виглядає зблизька. Ось новенький.
Show you the boat I like.
О, бачите, як воно все натурально, ось як. Цікаво. І навіть таке, це, мабуть, для дітей можна. Хоча так, у нас сусідський хлопчик, у них property велике подвір'я, то він от гайсає на отакому. Потім підемо далі.